Величезний привіт з 28 травня по 4 включно квітня, акції знижки у магазині Копійочка. Я вас вітаю на каналі і дякую за коментарі та за вподобайки. Величезне вам спасибі. Бачу, знову привезли нові каструлі. Акція вже "принеси стару каструлю і обміняй на нову" закінчилася. Тисячу скільки? 1900 майже. 725 гривень. 375 з кришками. Ну да, акція скінчилась. Добре, ходіть далі, подивимося, що цікаво і що з новинок в магазині Копійочка. Дуже гарні привезли годинники ось такі на батарейках в дитячу кімнату, кольори в асортименті. Ціна такого годинника. А що воно зовсім інакше показує? Більше ніяких коробок, здається, немає. Я ті хатинки пам'ятаю, що дуже-дуже давно, дивіться, <laughs> 95 гривень. Але я як зараз пам'ятаю, вони були по 5 гривень на ринку, продавали, різними кольорами були. Так, я тут знайшов ось таку лампу, вона зараз зі знижкою 50%. Лампа-нічник в декількох кольорах, згинається в різні сторони, працює від батареї. Добре, що є Type-C, не потрібно використовувати батарейки. Ціна такої лампи, якщо зі знижкою зараз 50%, 125 гривень. По 115 гривень лампи прищіпка. Бачите, і рожеві, і блакитні для хлопців та для дівчаток. Машинка для видалення кісточок із винограду, з оливок, з вишні, черешні 185 гривень. Друшляк металевий із двома вушками 115 гривень, діаметр 25 см. Я ще знайшов ось таку мисочку невеличку. Також можна використовувати як друшлак, 55 гривень, 18 см діаметр. Миска металева. Ціна 29 гривень, 16 см діаметр. Так, знайшов трішки більшу, з вищими стінками навіть, і ціна такої. Тут такі сканери незручні в цій копійочці, і я ще до них не звик. Так. Ціна 49 гривень, миска металева на 18 та 8,5 см. Новинка, ось такі кухонні салатники на літр 800 по 29 гривень, кольори в асортименті. Так, ось такі миски, точніше салатники, миски, називайте як хочете. Дуже багато цього разу привезли таких мисок на 3,5 літри 49 гривень. Кольори також в асортименті. І є ще більша миска, вона в ціні 55 гривень на 6 літрів.
Друшляк, який складається, це він у зложеному стані. І ось такий буде у складному, у розкладному стані, вибачаюсь. Ціна такого складного друшлака 55 гривень. До речі, мені подобаються отакі складні, вони займають мало місця у шухляді. А ця таця, мабуть, вам усім знайома. Ми дивилися її в іншому магазині. Скільки вона там була, 99 гривень, здається, зі знижкою. Тут 115 без знижки. Дошка дерев'яна кругла. За ціною 95 гривень. Дерев'яна менажниця. Так, а скільки вона буде, цікаво? Вона по 115 гривень, діаметр 20 сантиметрів. Я ще знайшов дошку пластикову круглу. Перший раз бачу пластикову круглу дошку, тому і вам вирішив показати. 17 гривень та 50 копійок. Дивіться, в різних кольорах. Пластикова прямокутна дошка для нарізання за ціною 39 гривень. Так, ну ці дошки вам усім знайомі, ось ці з картинками, малюнками. Тут одна є більша.
І нарешті знайшла. Для кого? Для себе, для мами, для сестри, для доньки. Так, і що це? Ну, розповідай. Вау, бокс у
Ножиці кухонні 34 гривні. Ножиці ось такі по 49 гривень. Це для часника прес 55 гривень. Привезли силіконові форми для кексів. Дивіться, яка маленька. 65 гривень. А це хороша штука, якщо вам тяжко відкрити банку, ось такий пристрій є. Зараз проскануємо, скільки він коштує. Затискаєте кришку і відкручуєте. Так буде набагато легше. Ціна такого пристрою 19 гривень. Ключ, знімач для банок. Можливо, комусь стане при нагоді. Я знаю, що такі, хто займається, більше готує. Ось такі металеві, як сказати, для салатів, для оформлення салатів. Щось пішло не так. А що? Не дізнаємось ціну. А, ось тут є, мабуть, ціна. Ну, дивіться, ну чому нема ціни? 29 гривень. Металеві форми для салатів, нарізок. 4 штуки, 29 гривень. Ложка друшлак 19,50. В двох кольорах в нашій копійочці. До речі, вони дуже зручні для пельменів, для вареників. Терка кухонна зараз в акції можна придбати за 49 гривень. Ось така ручна маленька. Прес для часнику металевий 39 гривень. А це горіхокол, здається, якщо я не помиляюсь, але немає штрих-коду. А, ось є. 80 гривень.
Не хоче сканувати, на жаль, не можу просканувати, перевірити ціну. О, просканувалось. Горіхокол металевий 75 гривень. Качалка дерев'яна для тіста, хочу перевірити ціну, 55 гривень. І ось такі модні силіконові, мені здається, трішки краще, зручніше працювати, розкатувати тісто, але вони 149 гривень. Так, це всі знають, господинки, для чого ця шанківниця. Ціна її
Магазинів «Копійочка».
75 гривень. Є ось така трішки менше, також шанківниця для моркви по-корейськи, якщо я не помиляюсь. Ціна 34 гривні. А це така цікава штучка, я навіть не знаю, що це для нарізки, але для чого. А, дивіться, це так, щоб гарно прикрасити салат потім можна було. Спеціальний такий ніж. Ціна такого ножа. Ніж для нарізання фігурками, овочі, картоплі, сиру 19,50. Не міг вам також не показати ось такий набір для тортика нарізати і одразу лопаточка. Ціна такого набору 95 гривень. Показую вам як новинку. Хочу перевірити ціну на цю чашку, була 199 завжди. 165 сьогодні на 350 мл. Ну а ця чашка взагалі бомбезна. Дивіться, ручка у вигляді сердечки, а сердечко і ось така панда. Ціна 165 гривень на 450 мл. Дивіться, яка гарна чашка, точніше, яке гарне вушко красиве, ребриста. Ціна такої новинки, зараз скажу вам. Добре, що є сканери, тому що багато товарів безцінні.
А ти вже долучився до програми
65 гривень на 300 мл.
Ні? Ох, тоді
Це також новинка, ось така чашечка, тільки в одному кольорі. В нашій копійочці ціна 50 гривень на 220 мл.
Використовуй свої
На презент маленькій принцесі ось такі чашки з вушками. Ціна такої чашки 75 гривень 270 мл. Чашки із балеринами. <laughs> Креманки, ось така ребриста, невеличка. 39 гривень на 200 мл. І ця вже трішки глибока, на 270 мл 65 гривень. Привезли нові келихи. 75 гривень 310 мл. Ось такі високі для шампані, також по 75. Ще одна новинка. Ціна 65 гривень на 260 мл, така склянка. Так, це, здається, я вам показував минулого разу, а ось цей не пам'ятаю. З пластиковою кришкою та ручкою скляний 115 гривень на літр. Фігурна ваза 115 гривень. Ще одна новинка, зараз відкриємо. Дивіться, для малечі керамічна тарілка і керамічна ложечка.
Яка романтика! Спа Кент на двох.
Резорт у Карпатах.
135 гривень. Металева серветниця, я думав, це пластик, але це металева, чорна, всі в чорному кольорі. Ціна такої новинки серветниці 49 гривень. Були маленькі, пам'ятаєте, такі тарілки, і привезли ось такі порційні салатники, дуже гарні, дійсно гарні. Ціна 75 гривень. І я знайшов цю велику, що я хотів. Вона була 199 гривень, якщо я не помиляюсь. Перевіряємо ціну, знову їх привезли, все вже 135, трішки дешевше. Ще одна така цікава, мабуть, це фруктовниця пластикова у вигляді моркви. Ціна такої новинки. Вже говорю вам ціну, трішки музика заглухла і знову 95 гривень. Ще одна новинка, ось така салатниця, мабуть, на фруктовий салат у вигляді ананаса. Ціна 65 гривень. І, до речі, хочу сказати, він дуже сподобався, оцей ананас. Дуже красива бірюзова тарілка з золотистою такою окантовочкою. Ціна такої 49 гривень. Також намальований фруктовий салат, мабуть, для фруктового салату. Ось така цікава, 39 гривень. 39 гривень тарілка для фруктів, 20 см діаметр.
Гривня допоможе.
І трішки більша, ось така вже колір зеленого кольору, 55 гривень. Ще одна новинка, ось такий пластиковий контейнер для холодильника, 85 гривень, має з двох сторін ручки. Ще один ось такий пластиковий контейнер, ну, намальовані овочі, фрукти якісь, на 5 відділень. Ціна такого контейнера 135, підставка органайзер кухонний. Ой, а пам'ятаєте? А звідки пам'ятаєте, може знаєте. Ось такі от тарілочки дерев'яні продаються в Карпатах. Де не приїдеш, усюди оці от дерев'яні тарілочки. Без штрих-коду, на жаль. А ось на цій є ціна 39 гривень. Нові маслянички, а це керамічні. Ну, знаєте, да? Ось такі 229 гривень ціна такої новинки. Ось такий набір, також, бачите, з таким принтом бузок та лаванда. Це для серветок, сіль, перець, також 229 гривень. Ціна такої новинки. Цукірничка із ложкою. Бачите, все можна зібрати в один такий набір цікавий. Ціна 139 гривень. І ось така ємність для сипучих, в такому ж самому принту, за ціною 179 гривень. Поки що без знижок ці новинки, і є ще більше. А ось серветницю можна придбати за 59 гривень. Все продається в коробочках.
Новинка. Ось такі тарілки з гарним принтом. Я завжди говорю, коли щось нове, дуже цікаве. Ціна 49 гривень, зараз зі знижкою. Для дітей крем-мило пухнастий нянь 450 грамів 34 гривні. Також можна придбати ось таку пінку для малечі 300 мл 40, ну 50 гривень. Серветки ось такі вологі алоє вера, тут 84 штуки за 30 гривень зараз зі знижкою. Серветки вологі Натюрель 100 штук. Це не вони, здається. Це точно не вони, це хтось положив сюди. Ось вони. По 40 гривень ось ці серветки. Зубна паста Просто Дент 120 мл. За, вибачаюсь, 100 мл 39 гривень. Ополіскувач для ротової порожнини 750 мл. Просто Дент 64 гривні. І ось такий можна придбати 500 мл за 40 гривень. Серветки паперові двошарові 150 штук 39 гривень. 100 штук двошарові 24 гривні мозаїка. А рушники 2 штуки, 2 рулона двошарові за ціною 39 гривень. Гель пухнастий нянь для дитячої білизни, тут 2 кілограми 99 гривень. Порошок Зося 400 грамів для ручного прання 27 гривень. Хіт крем для гоління зі зволожуючим ефектом, тут 70 грамів 50 гривень. Лосьйон після гоління хіт 100 мл 55 гривень. І зі знижкою можна придбати креми для гоління для всіх типів шкіри 150 мл хіт за 50 гривень зараз. Азуро, піна для гоління 200 мл 55 гривень, це найнижча ціна. Навіть є Gillette Pro гель 170 гривень, непогана ціна. Так, є трішки дешевший гель Арко по 100 гривень. Гель для гоління Арко 200 мл. Gillette 5 штучок, станочки для гоління. Дуже хороша ціна, 55 гривень. Для Gillette це дуже хороша ціна. Є трішки бюджетніше, це Азуро. Тут 10 станочків. 10 станочків за 43 гривні. Якщо вони добре голять, то взагалі можна не думати купити. Це як безкоштовно. Прогумована ручка тут, бачите, тут добре тримати в руці вона буде. І ще й гелева смужка зволожуюча. Цікаво, треба буде спробувати колись. Дуже такий цікавий тримач для телефонів, для смартфонів 29 гривень. Прикольний. Навушники із мікрофоном. Подивіться, вже навіть чохол для навушників зараз 55 гривень.
І ось такі також, бачите, навушники з чохлом у виді єдинорожки 65 гривень. Навушники також з мікрофоном, знижка 50%. Господинки привезли ось такі сумки-шопери. Вони складаються, бачите, у вигляді гаманця. А коли вже ви прийшли в магазин, розкладаєте і складаєте всі свої покупки. Ціна такої сумки господарчої 75 гривень. І тут є різні різні кольори. Хочу вам побажати економних покупок, всього найкращого. Зустрінемось з вами вже в наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд.